Поки там Ваня ховає вчорашні призи, я виставляю сьогоднішні. Ставлю музичку. А, ні, стоп, стоп, це ж відео. За музичку буде харакірі. Значить, давайте так. По-перше, я рішив так. Давайте топ сьогодні буде жирний. Який у нас буде жирний топ, знаєш? Не знаєш? Я знаю. Набор світодіодної стрічки така, як у Володимира. У Володимира на стрімові така сама світодіодна стрічка. Хто хоче таку купити, вона стоїть 2577. Ні, на вечірній, я це на вечірній розставлю. Воно дороге дуже, нафіг. Нафіг, нафіг. Нет, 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 нет. На денний я таке не поставлю. Щас. Розігнався. Нет, нет. Все. На денний топом. Колоночку поставити. Ага. Поставить колоночку. Или поставить супер топове щось, типа велофари Videx. Та ні, дорога велофара Videx. 2000, ага, щас. Ліхтарик мисливський. Часики якісь, нет. А, лампа, ні, якось тупо. Ні. Все, колонку. Із того, що в мене є зараз під рукою, колонка саме топове. Це колонка, в яку вставляються два акумулятори. Оцій колонці не треба перепаювати акумулятори. Просто взяв. Дивіться, зараз покажу. Ось проводок для зарядки, AUX проводок, шнур для переноски. Та йди ж ти сюди. О. Це колонка Голон, ми її колись привозили, басовички, все ходить як надо, як положено. Ось, откручуєш тут два шурупчика, і в тебе просто два акумулятора стоять на пружинах. Ти просто береш їх і замінюєш на свої. Все. Взяв у Володимира, купив два Самсунга з напаяними носиками і вставив у колонку, і не треба нічого паять, нікому переплачувати за пайку. Так що дуже економ варіант. І зразу два акумулятора. Дивіться. Якщо мультитул отверточка всегда під рукою, то це все робиться дуже на ізічку. На ізічку. Як мені те витягнути? Ізічка. Пожалуйста. Дивимося. Два акумулятора. Просто беруть і просто вони там тупо стоять. Дивіться. Ось все. Просто як в ліхтарику. Так що захотів, один поставив, захотів, виняв їх звідси, поставив собі в фонарик. Захотів, зняв із фонарика, вставив сюди. Захотів сюди самсунги, та на тобі самсунги, пожалуйста. Вон я щас прямо сюди поставлю самсунги, бо ви скажете, так може вони не стануть, їх не можна туди ставити, бо колонка не розчитана на таку мощність. Пожалуйста, ось акумулятори Samsung з напаяними носиками, бачили? От, готові вже. Щас беру два Samsung, тупо вставляю сюди.
І вона вже світиться он. Во всю катавасію. Все, колонка готова. Так от, колонка уже з двома Самсунгами всередині. Оце в нас буде сьогодні на топ. Поняли? Поняли. Закрутись ти, собака. Тинь-тинь-тинь. Китайці я вкидаю в коробочку отуди. Шнурки ці всі вкидаю в коробочку, а в колонці вже два Samsung по 3500 мА в кожному. Уже обидва тут стоять. Це в нас колонка з батареєю на 7000 мА. Я тобі так кажу, середньобюджетні колонки тисяч до 10 такі акумулятори не мають.
Класна колонка.
Даже здоровенні колонки не мають такого акумулятора, як буде тут у нас, поняв? Все, тепер остальні по мелочі призи. Це топ я обсудив, показав. По мелочі тут у нас буде що? Ліхтарчик буде такий невеличкий. А, тоді по мелочі у нас буде навушники InPro 2 будуть. Тоді у нас будуть навушнички отакі ось безпровідні, хороші. У нас буде ліхтар на два акумулятора. Колоночка вже була вчора. Ліхтар на два акумулятора. У нас буде лампа аварійна. Во. У нас буде лампа аварійна другого зразка. У нас буде. Так. Ліхтар на P90 діодові. Хороший приз. Це потужний ліхтар на діоді P90, це взагалі моща. Так, єсть, єсть, єсть. І що в нас тут іще цікавеньке? Так, сошайновий аварійний ліхтар. Кстати, непоганий ліхтар, непогано зібраний, мені нравится. Зарядне літокала на одну секцію. Тиць, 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 тиць. Масажер для женщин и мужчин універсальний. Для лица и тела. Так. Так. И что еще? Та и хватит им вообще-то тут раскидываться. Надо на потом ще оставить. Ладно, один ліхтарчик титаном ще виділю. Ліхтар з павербанком. Ліхтар титаном з павербанком. Ну, хватит їм. Хватит, я думаю. На вечір треба теж щось оставити. А, давай ще такий ліхтарик поставимо. Ні, так багато. Ладно, поставимо цей ліхтарик, треба ще ж глядачам щось подарити. Все. Побачили, що буде сьогодні. Все. Забігайте, якщо вспінете. Осталося 22 хвилини до роздачі призів. Все.